Юлія Хандожинська. Звернення. Я не знаю, чи варто писати, що ще можна додати своє. Ти, Тарасе, усе передбачив, і чомусь воно все так і є. Лють, страждання, знущання і біди. Україна горить, як папір. Почорнілі хати, виногради, а у серці у кожного звір. Підкажи, що немає в нас сили, а чи мужності перемагать, як гриби ростуть свіжі могили, над якими ворони кричать. Зупини пильним зором із кручі ті страждання, народ, що несе. Хай твій голос і слово могуче вітер, наче молитву несе.